П'ять плюсів села. Перше. Свіже повітря. Якщо ви нормальна людина і не сидите п'ятнадцять годин в телефоні, то ви бачили, що в селі нема машин і купа свіжого повітря.
Сприяє кращому діяльності і допомагає вам зосередитися.
Так, ви це знаєте. Друге. Фізична діяльність. Якщо ви в селі відпочиваєте, то все одно вам знайдеться якась робота. В селі завжди буде якась фізична діяльність і її буде завжди багато. Але це добре, якщо ви можете побачити.
Flashbang.
Третє. Смачна їжа.
Це суб'єктивно, тому перефразуємо як свіжа їжа.
В селі у всіх є свій город, або принаймні щось схоже на нього. Тому вся їжа, яку споживають у селі, дуже свіжа, тому що її створили сонечко, вітер. А взагалі вона просто смачна. Четверте. Хороші люди. Якщо у вас невелике село, то всі всіх знають, тому відчувається єдність. П'яте. Краса. Вона скрізь. В рослинах, в комашках. Вона просто скрізь.